Розрив емоційних зв'язків – це не просто завершення зовнішньої історії, а глибокий, часто болісний процес перетворення самої тканини нашої душі. Карл Юнг відкриває нам, що емоційне відсторонення від іншої людини не обмежується лише фізичною дистанцією чи мовчанням. Це насамперед крок до справжньої внутрішньої свободи через неминуче зіткнення з нашими несвідомими моделями поведінки, задавненими страхами та тими частинами нас самих, які ми воліли би ніколи не бачити. Кожна глибока прихильність тримається на невидимих нитках, сплетених у темряві нашого несвідомого, де любов часто переплітається із залежністю та проекціями. Наші стосунки з іншими є дзеркальним відображенням нашого внутрішнього світу, де кожна значуща постать стає екраном для наших власних тіньових аспектів. Коли ми страждаємо від неможливості відпустити когось, ми насправді боремося не з людиною, а з тією частиною себе, яку ми в ній втілили. Це може бути наша власна вразливість, витіснений гнів або давня травма, яку ми намагалися зцілити через іншого. Тому справжнє розставання – це не втрата, а момент істинного пробудження та усвідомлення власної цілісності. Це шлях індивідуації, де ми вчимося повертати собі свою енергію, яку раніше несвідомо віддавали іншим. Процес відсторонення вимагає величезної мужності, адже він змушує нас зазирнути в обличчя своєї тіні, сукупності всього того, що ми в собі заперечуємо. Страх самотності, відчуття порожнечі або неповноцінності – це голоси нашої тіні, які активуються в момент розлуки. Психіка чинить шалений опір змінам, бо старі шаблони болю здаються їй безпечнішими за невідомість свободи. Проте Юнг нагадує нам, що саме в цій невідомості приховано джерело нашого відродження. Примирення з власними внутрішніми структурами, такими як аніма та анімус, стає ключем до того, щоб перестати шукати порятунку в зовнішніх зв'язках і знайти опору в самому собі. Кожне завершення – це брама до нових можливостей нашої несвідомої всесвіту. Коли ми свідомо проходимо через біль розлуки, ми трансформуємо архетипові патерни, які роками тримали нас у полоні повторюваних сценаріїв. Внутрішня свобода виникає тоді, коли ми приймаємо відповідальність за власну долю та звільняємося від тягаря минулого. Це не миттєвий акт, а тривала подорож, сповнена терпіння до себе та самоспівчуття. Тільки ставши господарем свого внутрішнього дому, ми отримуємо здатність будувати справжні, зрілі зв'язки, засновані на любові, а не на потребі заповнити внутрішню пустку.